Доброго ранку. Сьогодні нашому Сашунчику день народження. п'яте липня, день народження. Ти вже поздравив? Давай бант зав'яжем, давай. Готова вітать, да, Сашуню? Да, я красивый бант мне Саша, з- мама завязала. Диви, красивый бант золотой. Я не пойму, в чем дело, что-то там висит. Подожди, подожди, я вот так сделаю. Вот так, все. Вот такая красулька. Сейчас, не-не, не, не надо ж. Я сейчас сниму. Сейчас Саша выйдет, привітаю его. Сейчас. Сейчас Саша умивається. Та ти ж не трися, підожди секундочку з бантиком з таким будь. Сейчас Саша вийде. Ти моя. Ти вивчила стих, да? Поздоровляю з днем народження. Гав-гав, гав-гавкін. Та ну потерпи трошки. Ну ща же. Я ж, чуєш, кашляє. Я ж тобі не навішувала цілий бант, у мене там бантів багато. Отак. Так, трошки забула. А бабушкин же ж подарок тоже. Чи вона сама прийде возьме. Зараз я вам покажу бабушкин подарок. Диви. Цукерки, чай і піна. Піна для гоління. Отак і тарілка. Ще на що ти тарілку купила, кажу, так вона ж мені буде потім. Щось довго він вмивається. Пішли, Дуся, на вулицю. Пішли, потім вийде. І Саша, як побачить таку красавицю, та ти що? Та ти що, диви, яка красавиця. Бабушка, дивись, який я бант нав'язала, буду зараз Сашу привітувати з днем народження. З... Золотий, диви, який в мене ошейник. Да, вмивається, диви, який в мене.
Буде виходити, і, і вона не буде тут.
Поздравлять будуть. Зараз він одінеться і буде поздравлять. І бабушка, і... А ми налили вчора басейн, і сьогодні дощ. <laughs> Все як завжди. Мама збирає мусор. Ну, як збирає мусор, е, е, уже він зобраний, вона просто
Ти вже ж мені винесла.
хао... хаотичністю займається. Зараз винесу листочки із лілії збирає. Щас. Давай.
Я тебе одіну ж ще ж і той надіну підожди.
Труси. Дуся, юбочку надо красиву.
Зараз тут я скину тут оце. Скажу, що я ось ці
Так ти ж мусор собирала. Бабушка бігуді накрутила на праздник.
А як же? Я що?
Що, що то ж так?
Щас, щас, бігом одівайте, бо скоро вже іменинник вийде. Дусечка, давай, бо зараз уже Саша виходить. Диви, яка ти красива. Ай, ти ж у нас главна. Ой, підожди, Дусенька. Постой, постой, щас, щас. Потім знімем труси. Щас, потім знімем труси.
Вони, вони не...
Почекай, почекай. Юбочка, щоб ти ж красива була, щоб Саша, як побачив тебе, сказав: "Боже, яка Дуся красива". Ня-ня-ня-ня. Вообще караул. О, така красавиця, ти подивися. Зараз ось Саша буде виходити, бабушка, держи подарок свій. Дуся, ти ж іди сюди, давай, зараз Саша буде виходити.
Іди.
О, диви, диви, виходить Саша. Дуся, он Саша виходить.
Саня.
Ти подиви, яка...
Все, все.
Ти подиви, яка вона красива, ти подиви, який в неї бант.
Сашенька, синочок, то вітаємо тебе із днем народження.
Добрий ранок.
Бажаємо щастя, здоров'я, щоб миска оця була завжди повна здоров'ям, варениками і всякими при...
Ого, та давайте вже. А,
і щоб брився, щоб
дякую, дякую.
Ну,
сладко було тобі в
Дякую.
і Дусю ж треба обняти.
житті, щоб чайок пив,
Ага.
Бабушка покрасила.
чистий завжди був.
Дякую, дякую.
Дусечка, а скажи мені подякувати.
Здоров'я тобі, здоров'я, здоров'я, здоров'я.
А мені подякувати. Дивіться, вона ж теж її теж обніми.
А ми поздр- поздравляємо і дочечку свою.
Дядюня.
Вона така хазяйка в нас.
<laughs> Мене саме головне. Та, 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 да, я самий головний подарок.
Така. Дякуємо, дякуємо.
<laughs> Ти знаєш, що для тебе подарок — це я.
Угу.
Самий головний, самий головний.
Так.
Ой, така красавица, ты посмотри. Ну, я, с- у меня сегодня праздник, ты посмотри.
Ах, я Дусь. Ах, я Дуня.
У меня праздник.
Ай, Дунечка.
Так, ну пішли сніданок готувати. Праздник — це хорошо. Спасибо за поздравлення. <laughs> Спасибо.
Спасибо, дякую.
Дякую, дякую. Боже, де ти цю майку знайшов, іменинник?
Та отож.
Ти на ній спав чи що?
Під руку попало.
Ну, та правильно. Зараз такі вже іменини, що сьогодні ми будемо пити е, на завтрак не чай, а цей. Чи чай будете, Сань? Я мацоні хоч.
Я не знаю, я, наверное, чайку выпью.
Ти чайку да, ну все тоді, бо я хотіла, може, мацоні, думаю. Дусечка, ну ти нічого не їси поки, зайка моя, ти гуляєш. Ти у нас тільки вечором їси. Все. От так, тепер можна вже і знімати до, до обіду, до вечері. На вечерю, може, прийде Саша. А що ти схватила носом, тьотя? Щось було на полу чорненьке, вже я бачу, нема.
Красива яка.
Заказував рибки Антошки, дивіться, які кареті приїхали окуня. Йоханий баба, яка смакотище.
Так це он Коробчук.
Коробчук, да?
Ага, он Коробчук, он Карась.
Ох, і окуня, диви який. Ну, чистить їх, звісно. Ну, це зараз, понятно, заняття для іменинника чистить окуня. Ну, це ж красота. Хоча окунь жарений суховатий, Сань, чи ні?
Та дуже добрий окунь жарений.
Добрий, да?
Та, конечно, ти що?
О.
Ти забула вже, який він на вкус.
Забула.
Ото.
Ну, прекрасно.
Короче, окуня, то зараз Саня почистить. І на вечерю на стіл буде у нас така риба. Зараз ножниці брати треба і это. А чим тоді чистили, Саш? Де ота наша терка? Зараз я знайду тобі.
Ну, десь, а внизу може.
Зараз шукаю. Краще б, звісно, пробку, но пробки. А, саме лучше оте, ота тертушка гвоздем бита, десь ржава така була. Десь я її ховала, ховала.
Та ні, ото тёркой.
Ти думаєш, теркою?
Да.
Так у мене то ж була така терка, дійсно. Зараз шукатиму щось. Ніби нічого не робив, вже й заморився. Ось, я, бачите, перемила, перечистила голови. Уже коль він почистив їх, то в холодильник поклала. Це апельсин для печінки, це печінка. Млинці вже на, накрутила. Картошки начистимо, кабачки в мене отакі будуть смачні. Це кабачок із морква, цибуля і пармезан, а потім зверху буде склеєні так. А зверху вже буде тоді е, сир тертий, майонез і помідорчик. Це такі будуть ці. Та так все, наче того потихеньку, трошки того потихеньку, але що це риби багато, хай їдять на здоров'я, дам з собою ще Саші Світу, хай, може, Маші дадуть, поїдять, ні, то не, не викинуть, коротше говоря. Хотілося, звісно, щоб і тьотя Феня приїхала побалакати з бабушкою, но Саня їде, кажу, Сань, їдь на маршрутки, все время він на машині. То день рождения Алісі, то день рождения своє, то день він все время тьотю Феню забирає, вона живе в другому районі, на машині і одвоза на машині. Кажу, дайте хоч людині хоч сто грам випить, хоч раз. Ну, а Лариса наша, не знаю, теж ж родичка. Серега вроде би на один день приїхав, то каже, як зумію, то прийду, а не зумію, то спасибо за приглашення. Кажу, та ми по родствам просто повечеряємо, да і все. І напишіть мені, будь ласка, за батьків, чи вони, не, вони вже не в змозі їздити. Вони вже дуже старенькі, понімаєте, вони не в змозі їздити нікуди вже. І Саша каже, давай ребра на решотки. Я кажу, а давай їх на, на шомпур і одінемо, одінемо в фольгу і будемо смажити. Кабачок, салат з печонкою, паста, зелень. А риба, дивіться, яка риба. М-м-м. Так, блини в цьому духовці вже картоплі зараз наваримо з оселедчиком. М-м. Сьогодні шашлик, грудина, ребрина, ребрина. І там вже така, знаєте, от вона внизу м'ясо. Я на, о, Санька якраз пішов купатися, в смислі, в трусах. І завернула я у фольгу. Зараз воно так пропариться хорошо. Знаєте, для чого це? Це воно по смаку, це ми дивилися. І от, наприклад, до вас гості приходять, щоб не стоять возле мангалу, тут вимазуватися, як ти чисто одіти. Оце, оце в фольгі, воно не горітиме.
Щоб не горів.
А оце ти його зробиш, потім відкриваєш і колор.
Ой, як пахне вже, вже пахне. Коротше, це, по-моєму, це тут він возьме тоді жара в цю тарілочку, підставить туди. Сьогодні Танюшка Ігнатушина, твій коньяк, з твого коньяка починатиме. А там далі як карта ляже, все у нас є. <laughs> Сьогодні коньяк. Ну, може, Свята буде ось моліси, як Беліс, хоча в мене там Беліса є. Ну, і оце вино стоїть, не знаю, це Сашуня як приїжджала три роки назад. Воно не спортилось, як ви думаєте. Це привозила, це італійське, Екрем з Італії привозив. І вона привозила це вино. Оце, бач, випили такі алкоголіки, це стоїть, ніхто його не хоче пити. Так що оце у нас, ой, хотіла скатертину послати. Свята мені дарувала таку скатертину на стіл. Ви думаєте, що?